Ммм, моя солоденька.
Ром, ми вже знімаємо.
За моєю спиною стоїть одна із найкращих посилочок з Америки, яку ми отримували за останній час. Porsche Macan дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. І сьогодні ми розповімо, скільки буде коштувати відновлення і чому він претендує на статус покупка мрії на американському аукціоні. Удар прийшовся в задню праву частину з деформацією заднього крила, таким чином, що зазору між дверцятами та крилом зовсім не залишилося. Плюс були пошкоджені інші структурні елементи. Ми поставили автомобіль на стапель та витягнули всі деформовані металеві елементи, попутно відремонтувавши ланжерон, а також виправивши перекос задньої частини. Окрім цього, ми відремонтували кришку багажного відділення, а також будемо займатися ремонтом бамперів для цього автомобіля. Тож по цінах. Згадані лакофарбувальні матеріали обійдуться в одинадцять з половиною тисяч гривень, а наша робота двадцять позицій в сорок вісім тисяч гривень. Плюс додайте вартість деталей. Решітка радіатору п'ять тисяч п'ятсот, аналог, Б В задній бампер дев'ять тисяч гривень. Реставрація чотирьох ременів безпеки ще близько дванадцяти тисяч гривень. Не червоні та не бісячі європейські ліхтарі ще п'ятсот доларів. Додайте до цього вартість автомобіля та всіх супутніх послуг близько двадцяти п'яти тисяч доларів і отримаєте подібний Макан в Україні під ключ за двадцять сім тисяч сімсот, що звучить дуже непогано. Зовсім скоро залишимось тільки ти і я вдвох.
Рома, ми ще не закінчили.
Тоді будемо закінчувати. Пані та панове, Сумська три, Богатирська три Г. Чекаємо вас в Hunters Garage.